Всім привіт! З вами Наташа і я рада вас вітати на своєму каналі в рубриці «Салати». Сьогодні хочу поділитися з вами неймовірно смачним рецептом салата. Він називається «Осінній гриб». Дуже красиво виглядає в оформленні і, в принципі, прості інгредієнти входять до цього салату, але виходить дуже смачно. І подивіться, що нам для нього потрібно. Значить, потрібно твердий сир, грам 50, тут у мене трішки більше. Просто такий кусочок був, я натерла вже, буду використовувати також і для другого салату. Ну, нам потрібно для цього рецепту десь 50 грам твердого сиру. Потім 4 яйця, обов'язково відварити їх вкруту і відділити білок від жовтка. Ми будемо потім натирати на ось такій міленькій терточці. Це буде якби для прикраси нашого салата. Далі у мене тут м'яско, любе берете, чи то куряче філе, в моєму випадку це бедришки. Я їх обжарила з цибулею, з морквою, сіль, перець і любі спеції можете додати на свій смак, які вам подобаються. Ось, потім відварена морква такого, ну, середнього розміру я потерла на, знову ж таки, ось таку міленьку терточку. І також нам потрібно гриби. Якщо у вас, в моєму випадку, подивіться, це лісові гриби, опеньки. Якщо у вас немає лісових грибів, тоді беріть просто шампіньйони, нічого страшного, вони також підійдуть. Ну, звичайно, з лісовими грибами виходить набагато смачніше і аромат іде чудовий. Так, і для прикраси нам ще потрібно буде люба зелень. Кріп, петрушка, зелена цибуля, що у вас є. Ну і, звичайно, майонез. У моєму випадку сьогодні буде покупний майонез, а зазвичай я використовую сюди домашній майонез. Ну і давайте приступимо до приготування. Значить, з чого починаємо ми якби готувати наш салат. Добавляємо в мисочку, я отут от підготовила. Хочу вам сказати, що це салат іде не шаровий, воно змішується все в одній мисці, а потім уже оформляється у вигляді грибка. Добавляємо грибочки. Грибів, якби тут можна сказати, саме більше в цьому рецепті. Ось, потім м'яско з цибулею і морквою. Можна просто відварити куряче філе і окремо обжарити цибулю з морквою, як уже забажаєте. Но коли м'ясо протушується разом із овочами, виходить набагато смачніше. І додаємо твердий сир, грам 50. Ось так. Любий також берете, який любите, який у вас є. І все це гарно ось так перемішаємо.
Так. Я вже не солю, не перчу, нічого не роблю, тому що коли я грибочки обжарювала, я їх трішки посолила, поперчила, ну і, звичайно, м'ясо також у мене приправлене. А ви вже дивіться, якщо у вас просто, повторюся, грудка, то, звичайно, посоліть і поперчіть. Так, і додаємо майонез. Небагато, десь 2-3 столових ложечки. Так, і перемішуємо. Як пахнуть лісові гриби. Це, звичайно, не шампіньйони. Але нічого, коли немає отаких от лісових грибів, я використовую шампіньйони, або можна маринований грибочок сюди додати. Це вже якби по бажанню, як захочете. Так, все, основна якби частина нашого салату готова. Тепер ми беремо тарілочку, в якій будемо оформлювати наш салат. І розпочинаємо його сюди розкладати. Так. Будемо зараз формувати з цієї маси прекрасної, смачної грибочок. Так, якби відкладаю зараз в сторону, беру таку от лопатку, мені з нею дуже зручно формувати. Я всі салати якби нею формую. Так, робимо таку якби шапочку в салата. Ось так. І ніжку. Нічого страшного, що ми зараз трішки тарілочку якби вимащуємо, ми зараз все це повитираємо в кінці. Так, ще додаємо. Такий салат можна використати на будь-який святковий стіл. Він дуже смачний, дуже красивий. Ну, і, звичайно, в таку осінню пору року хмурну порадує любий стіл. Така смакота і красота. Так. Можна зробити, якщо ви не впевнені, що ви зможете надати форму, якби грибка, хто може перший раз буде готувати, то можна намалювати все це майонезом, а потім уже по тому вигляду і вже викладати сам салат. Ну, якби це вже подивитись самі. Подивіться, як виходить. Так, нікуди не потрібно спішити, нам потрібно гарно надати форму нашому салатику. Так, щоб він був похожий на грибочок. Схожий.
Похожий, схожий. Так. Дивіться, він уже красивий, він вже сам по собі красивий салат, але на цьому якби не закінчується. Так, зараз я все повитираю. Так, отак беру салфеточку просто і витираю тарілочку, щоб вона не була брудна. Звичайно, коли брудна, то і не дуже апетитно. Так, ось так. Повитирали з усіх сторін. Подивіться, яка краса. Що робимо далі? Беремо тепер моркву. Так. І розкладаємо, так от ділимо якби шапочку на таких дві частинки. Зараз я вам покажу. Ось так. Звичайно, нам потім ще буде треба витерти, тому що по-любому щось да може упасти. Так. Такий осінній красивий колір морква придає. Зверху ми вже нічим змащувати не будемо, якби це ні до чого. Так, і саму морквочку ми розкладаємо ось тут з боків. Повністю покриваємо наш грибочок морквою. Отак. Видно вам, щоб отут не було видно салатика. Була така прекрасна шапочка в нього. Так. Бачите, як красиво виходить. Трішки треба з ним якби повозитися, бо да, в оформленні. Але нічого, якщо ви будете готувати на святковий якийсь стіл, і отак от прижимаємо все зверху. Тут стараємося вирівняти. Якщо будете готувати на святковий стіл, то зазвичай треба для гостей, щоб було красиво. Ну, в принципі, і для себе. Як в моєму випадку, зараз я готую просто для своєї сім'ї і вирішила поділитися з вами, показати. Ось. Ми теж повинні їсти красиві страви в звичайні дні, не тільки на святкові. Так, ось майже все забираємо. Тому я й вам говорю, що беріть невеликого розміру моркву, тому що, ну, щоб не переводились продукти. Все у нас піде сюди. Так. І отак от гарненько, гарненько вилочкою. Зручно це робити вилочкою, тому що, якби, Можна і розподілити, де не хватає, де що підкласти. Або лопаткою, ось таку, як я викладала сам салатик. Ось, подивіться, яка краса. Так, що робимо далі? Далі ми беремо терточку і натираємо жовток в тарілочку. Або краще навіть зробити спочатку не жовток натерти, а давайте натремо спочатку білок, тому що потім уже жовток покрасить нам усе. Ну, хоча це вже як по бажанню. Так, я натираю отаку, от бачите, взяла тарілочку, і обов'язково має бути отаке от воно міленьке, як і сама морква. Чому я вам казала, що моркву я натирала на мілку терточку, щоб воно було однакове. Так, я натираю весь білок. Так, я натерла і білок, і жовток, щоб не займати час. Ось так на мілку тертку. І тепер давайте почнемо далі формувати наш салат. Навірно, все ж таки я почну з жовтка. Ми його повинні розкласти ось тут, якби на нашій шапочці гриба, знизу під морквою. Ось так. І також ми його трішечки прижимаємо. Нічого страшного, як він попадає у нас на ніжку гриба. Нічого складного. Так. Навіть, бачите, 4 яйця трішки забагато, можна брати навіть 3. Ну, дивлячись, якої форми ви будете робити. Я просто робила не дуже великої, і височенький він у мене такий получився. І отут от знизу також підбираємо, щоб у нас тут усе було закрито. Ось так. Щоб було грибочка, шапочка закрита. Ось так. Трішки вам, виходить, показую боком. Ось так. Ось тут ще не хватає. Там також ми все підберемо, потім протремо. Нічого у нас не буде. Так, ну така от краса. Можна трішки розрівняти на ніжку. Так, бачите, чуть-чуть жовточка лишилося. Так, і тепер знизу розкладаємо білочок на ніжку гриба. Ось так. Такі кольора. Дивіться, красиві. Білий, такий білосніжний білочок, ніжний жовтий жовточок і верхня частина нашої шапочки яскраво оранжева.
Краса. Так. Ну і тут, звичайно, білком все ось так гарненько-гарненько розкладаємо. Ховаємо всю нашу чудову начинку, наш салат. Так. Так. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Я зараз все гарно розкладаю, щоб не займати дуже багато часу. І прикрашаємо зеленню. Ну, ось і все, мої дорогі. Подивіться, яка краса, який салатик у мене осінній грибочок получився. Особливо я тут не накидала багато зелені, вона якби тут ні до чого. Ну, це вже по бажанню, отак от поклала тільки по боках гілочки кропу, зверху чуть-чуть і знизу отак от прикрасила петрушкою. Я думаю, що такий красивий яскравий салат, він якби <laughs> і не потребує сильних прикрас, тому що він сам по собі вже чудовий. Подивіться, яка краса. Ось він дуже смачний, простий. Якби одне, що тут затратне, ви бачили, це по часу його придати йому форму і прикрасити. Все. А так, готується дуже легко, дуже просто і дуже швидко. Такому салатикові я даю настоятися хоча б годинку, щоб всі тут інгредієнти подружилися між собою, промаринувалися, пропиталися, і тоді можна куштувати. Рада була сьогодні з вами поділитися цією красою, цією смакотою. Готуйте, будь ласка, для себе, для своїх рідних і близьких. Обов'язково дивіться під відео, завжди є рецепт на російській мові. Також дивіться плейлист салати, там в мене є інші салати дуже чудові, хороші, смачні. Ну і по очереді зазвичай буду вам показувати ось такі от рецептики салатів, які я використовую в своїй сім'ї, готую для своїх рідних і близьких. А на цьому я з вами прощаюся. Хорошого вам настрою і удачних вам рецептів. Всім пока!